Вітаю! Мене звуть Alona Raida, я художниця, і у мене в руках результат моїх трудів, новий проєкт «Рунічний сад». Це колода карт. Як ви бачите, вона упакована. В такому вигляді поїде до замовниці нової. Ось, мішечок я шила сама. Цього разу така тканинка приємна до тіла, золотиста, але кожного разу це рандом. Я купляю різні тканинки і обираю індивідуально. Ось така колода карт присвячена рунам. Бо, як бачите, скандинавський футарк, і на кожну руну, на її енергетику підібрано рослинку. Ось така от книжечка. Тексти я писала сама, збирала інформацію досить довгий час і малювала картини. Як бачите, це не штучний інтелект, це я малювала власноруч, фехо і пшениця. Дуб, руна Урус, яка відповідає за міць, здоров'я. Ну, якраз, що як не дуб підходить на цю енергію. Турісас, защитна руна, захисна, і крапива. Описи є в книжечці, там описи і про рослину, і значення про ворожіння є там, де є значення рун. Класичні трактовки. Ансус і руна Ансус, вона про знання, про мудрість, про довголіття, і руна безсмертник. Рослина, <laughs> вибачаюсь. Так. Райдо і подорожник, тому що райдо – це подорожі, дороги, пошук чогось необхідного в житті. І тому, коли ми йдемо по дорозі, часто зустрічаємо подорожник. І отака от асоціація. В книжечці тут є опис, нагадую. Якщо ви навіть не знаєте світ рун, то можете таким чином влитися, щось дізнатися нове. Вишня і руна факел, руна Кано. Це як таке горіння, пристрасть, натхнення. І моя особиста така авторське бачення, що от вишня підходить під цю енергетику. Потім руна Гебо і деревій. Отут у мене навіть <laughs> є деревій, добре. Така, всі лікарські рослини, як ви бачите, у них у всіх є користь. І в книжці там є хоч якась інформація про користь або про якісь особливості цих рослин. Кульбабки і руна Вуньо, руна радості дитячої такої, такого погляду на життя. Червоний перець – це хагалас. Наутис – це у нас хвощ, хвощ польовий, дуже цікава рослина, до речі, така дуже древня, ще з часів динозаврів. Потім руна Іса і м'ята, яблуня, дуже популярне дерево, і не тільки в Україні, а в світі. Потім троянда, в даному випадку чайна троянда, така ніжна, красива, і руна Ейвас. Потім руна Перт і груша, руна Альгіс, захисна руна також. І сон трава, соняшник. Всі ці рослини проживають, так сказати, на території України. Папороть, теж древній представник флори на нашій території, берези, і руна Беркана, Евас і верес. Ой. <laughs> Добре, потім. Потім бузина, ягоди бузини в даному випадку, манас руна. Так, це у нас лагус, мабуть, її треба так прикрити <laughs> на всякий випадок. Потім руна Інгус і липа, дерево липа. Чорнобривці – це руна Одал. Потім Дагас – це розторопша, отакі от колючки, але цілющі. І пуста руна, бачите, тут нічого немає, такого символа. Руна Вірт. Ну, як кажуть, що вона не є обов'язковою. І, ой, вибачаю, зараз підніму те, що я вже показувала, і <laughs> таке маленьке ворожіння зроблю. Так, витягну якусь руну. Так, руна. Так, щось. Турісас. Це я собі витягла таку руну. І можу про неї почитати. Угу. Вишня. Кропива. Кропива може бути не тільки захисною і агресивною до небажаного втручання в особистий простір, вона надзвичайно корисна і цілюща, якщо з нею дружити. Ця рослина не зло, а борець зі злом, яке не одразу розпізнаєш. Відунку не ведеш в оману, вона миттєво відрізнить фальш від правди, добрі наміри від маніпуляцій і не побоїться вжалити недоброзичливців, бо така її природа.
У святкові дні відунка окурює свій простір сухими гілками кропиви і легенько б'є по тілу свіжими гілками, щоб вигнати недугу. Усі відунки завжди здорові і гарні. Відвар з кропиви робить дива з волоссям і додається до косметики. Ну і взагалі, а спочатку йде легенда, що відунки висаджують біля будинків своїх кропиву, як захист від небажаних гостей, і заселяють туди таких от міфологічних дракончиків. І так, в такій цікавій формі про кожну рослинку, яка є в колоді і відмальована у вигляді такої от ілюстрації, написано текст, цікавий, пізнавальний, і він по стилю написання співвідноситься з енергетикою руни. Розумієте, тут такі є характеристики рослини. От, ну, хто травниці, ті взагалі швиденько це схоплять <laughs> на льоту, так сказати, тому що хто займається травами, хто займається кулінарією, чаї збирає цілющі, ті знають, що кожна рослинка має ніби свій характер, свій спектр цілющих можливостей і властивостей. Ще скажу за колоду карт. Тут таке от приємне дуже покриття, називається Soft Touch. Це нова ламінація, така, знаєте, елітна, я б сказала. От. І книжечка, як завжди, тексти мої, мішечок handmade. Отже, щоб замовити, пишіть на мій особистий сайт. Там є посилання на пром, можна перейти і замовити собі. Невдовзі ця колода там буде представлена. І інші мої роботи теж подивіться. Дякую за увагу. Дякую, що підтримуєте українське мистецтво. До нових зустрічей!